Чи новий очільник зможе щось змінити в е, київському транспорті? Віталій Кличко звільнив Руслана Кандибора з посади директора департаменту транспортної інфраструктури К М Д А. Як повідомляє Інтерфакс Україна, Кандибор фігурує в справі про службову недбалість, яка призвела до аварійної ситуації на синій лінії е, метро в двадцять третьому році. році. Слідство, е, власне, оцінює збитки сто шістдесят мільйонів. І е, чи це, ну, якби добре, що його таки звільнили, Кандибора?
Тобто, дійсно, можливо, директор департаменту транспортної інфраструктури міста Києва дійсно, можливо, має бути будівельником. Тобто він має е, знатися на будівництві, організації робіт і ремонтах. Але Києву потрібен не тільки будівельник, але Києву потрібен хтось, хто вміє планувати мобільність, тобто хтось зі стратегічним мисленням в транспортному плануванні. І тому колись кілька місяців тому була ідея розділити ці два департаменти, тобто транспортна інфраструктура, ремонт і будівництво – це одне, але створити департамент міської мобільності, який би займався громадським транспортом, пішоходами, інтелектуальними транспортними системами, тим, чим не займається департамент транспортної інфраструктури. І от, власне, мені здається, що то було правильне рішення.